Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до свят та буднів. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузово-яблучний сік на зиму. Цей вітамінний коктейль обов'язково стане у пригоді вам та вашій сім'ї, коли прийдуть холоди та морози. Для приготування нам потрібно взяти будь-який гарбуз, зелений, помаранчевий, але найкращий вибір – мускатий або масляний гарбуз. Цей сорт ще називають батернат. М'якоть у такого гарбуза солодка, м'яка, кремова на смак та трохи масляниста. Для приготовлення нашої страви це найкращий з варіантів. Отже, гарбузу треба помити, просушити, розрізаємо його та ложкою якісно вичищаємо насіння. Потім чистимо шматочки гарбуза і серединку, щоб м'якоті не залишилось, а були тільки тверді шматочки. Далі нарізаємо два кілограми гарбуза кубиками, додаємо очищені та нарізані яблука у кількості один кілограм. У каструлю всипаємо фрукта, заливаємо все трьома літрами води, доводимо до кипіння, далі варимо п'ять-десять хвилин, щоб гарбуз і яблука трохи розварилися, стали м'якшими. Далі перемелюємо фрукти до стану пюре, вливаємо його в каструлю та знову доводимо до кипіння. Після цього всипаємо триста грамів цукру, вливаємо сік двох апельсинів та півтора лимона. Коли з'явиться піна, її треба акуратно зняти, прокип'ятити пюре п'ять-десять хвилин і зняти з вогню. Треба підготувати банки і кришки. Останні я стерилізую у укропі п'ятнадцять хвилин, а самі банки я стерилізую у духовці п'ятнадцять хвилин при сто градусів. Далі розливаємо сік по банках до самого верху. Краще робити це частинами, щоб банка не трісла. Закручуємо кришки за допомогою рушника, тому що вони гарячі. За цим рецептом виходить п'ять літрових банок. Але одну я не закручую, будемо пити сік відразу.
Після закручування банки перевертаємо, накриваємо двома рушниками і залишаємо на цілу ніч до охолодження. Цей вітамінний сік дуже ароматний та солодкий, тому він обов'язково сподобається вашій сім'ї, а особливо діткам. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!